З шеф-редакторкою «Район ін ю ей» Наталією Пахайчук говоримо про роботу команди упродовж десяти років та як від одного сайту вдалося масштабуватися до шістдесяти у дев'яти областях України. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Сьогодні говоримо про національну мережу гіперлокальних медіа, що працює у різних регіонах України. Називається вона «Район ін ю ей». І з нами у студії є шеф-редакторка цієї мережі Наталія Пахайчук. Пані Наталю, я вітаю вас у нас у гостях.
Добрий день вам, добрий день слухачам і глядачам Громадського радіо.
Загалом можу сказати від себе, що «Район ін ю ей» – це, мабуть, один з таких найцікавіших прикладів гіперлокального медіа в Україні, і не знаю, чи є, в принципі, подібні до вас мережі. І пропоную нам, пані Наталю, почати з короткого опису, що таке мережа «Район ін ю ей» сьогодні.
Мережа Район ін ю ей сьогодні це шістдесят три сайти. Є в нас сайти локальні, гіперлокальні і є мережа в мережі десять тематичних медіа, які поєднують собі і місцеву журналістику, і національну. Тому в нас завдяки такій розгалуженій інфраструктурі сайтів і сторінок у соціальних мережах, які на перший погляд виглядають маленькими і крихітними, на сьогодні мільйонна аудиторія. Ми щомісяця тільки на сайт маємо мільйон, два, іноді три мільйони користувачів. А охоплення соцмереж – це реально мільйони, десять у нас може бути за місяць. Тому це справді дуже така потужна медійна сила на медійній мапі України.
Я тут попрошу вас уточнити, тому що можу припустити, що не всі з нашої аудиторії розуміють відмінність між локальними і гіперлокальними. В чому різниця?
Локальні медіа справді більш знайомі будь-якій аудиторії, тому що це умовно обласні видання, іноді районні. А гіперлокальні дуже часто сфокусовані на супервузьку аудиторію, і гіперлокальне медіа може бути медіа навіть для одного будинку. Наш фокус трошки більший. Ми починали в дві тисячі п'ятнадцятому році і орієнтувалися на адміністративно-територіальний устрій, який тоді був, і робили онлайн-медіа для жителів певних районів України. Ми на той момент не розуміли, яка буде взагалі адміністративна реформа, бо тоді тільки починали говорити про децентралізацію, але ще не було візії, як це буде. І ми не знали, що будуть громади. Можливо, ми б назвалися громадами, пішли ще більш вузько.
Тому ми залишилися район in ю ей, і я пригадую, коли йшлося про назву і про логотип, то була така версія, що райони стануть повітами, і, можливо, нам треба буде якось перейменуватися. Ми от вибрали назву район, тому що літера українська кирилична «Р», вона водночас є латинкою «П», тому, можливо, ми станемо повіт in ю ей <laughs> замість району. Ну, але в якому дев'ятнадцятому році відбулося укрупнення районів. Для нас також постало питання, що з цим робити. Колеги задавали питання, а ви тепер будете закривати свої райони? Бо, ну, наприклад, в Волинській області ми відкрили рівно шістнадцять сайтів, як у нас було районів, а залишилось чотири. Ми зрозуміли, що для нас це укруплення, воно є новою можливістю, бо ми просто можемо швидше покрити Україну нашою мережею, а ми
І тоді ви пішли у гіперлокалізацію, так?
Е, ну, я би сказала навпаки в укрупнення, тому що більше ми е, дуже рідко відкривали якісь такі е, видання маленьких районів, але відкривали як е, таку даність. Але е, ту інфраструктуру сайтів, яку ми відкрили, ми не закрили, хоча були спроби в Рівненській області, ми припинили роботу трьох сайтів, ну, зважаючи на те, що вони увійшли в великий район Рівненський, який у нас є. Але згодом ми відновили ту роботу, бо зрозуміли, що люди все одно кучкуються навколо старих районів, бо переважно вони стали центрами громад, і вони все одно є такою сталою спільнотою з усталеними зв'язками, і вони потребують свого медіа. Ну, називається вона районом. Водночас це укрупнення, воно також потребує якогось нової побудови взаємозв'язків між людьми, і от наша мережа якраз допомагає от тому об'єднанню. Але коли ми починали, ми багато уваги присвячували в роботі децентралізації і формуванню децентралізації у головах і об'єднання колишніх сільрад в громади. Зараз вже не стоїть питання, що таке громада, всі все розуміють. А от ми свого часу відіграли велику роль, щоб провести оце об'єднання в головах. От, і, відповідно, ми адаптовуємося кожного разу під нові обставини. І зараз ми дійшли до того, що ми не розуміємо район як адмінустрій. Район – це бренд, медійний бренд, який ми наповнили новим звучанням, новим сенсом, і та аудиторія, з якою ми працюємо, і колеги, і наші партнери, і наші клієнти, от вони розуміють район так, як розуміємо ми. Коли кажеш район, переважно вже хто знайомий з виданням, розуміють, про що йдеться.
У яких областях України ви ще не працюєте? Чи багато таких?
Так, у нас ще попереду багато роботи. І на сьогодні ми представлені в дев'яти областях України. Ми дуже довго були таким західноукраїнським медіа, гарно представлені у Волинській області, у Рівненській, а потім почали йти далі і так перескочили на Закарпаття. Зараз у нас є мережа в Закарпатській області, а в двадцять третьому році відкрили південну мережу, у нас там три області ми покриваємо, і двадцять четвертий рік в нас з'явилися партнерські медіа в центрі України, Полтавська область і поки що Кіровоградська, але ми її на сайті назвали вже Кропивниччина як регіон. І, відповідно, наша мережа, вона по своїй відомості і впливу теж нерівномірна. Сайти, яким вже десять років і вісім, от в Волинській області, вони мають таку сталу ядерну аудиторію, я би сказала, фанбазу своїх прихильників. Ми бачимо, що люди починають свій день з нами і закінчують з нами, і в разі чого, ну, звертаються до нас. То, скажімо, на півдні ми новий медіабренд, нам там ще дуже багато потрібно докласти зусиль, щоб стати відомими, близькими, знайомими для аудиторії, тим більше, що конкуренція залишається доволі високою. І ще хочу зразу зазначити, що в нових регіонах ми не йдемо там, ну, наприклад, вбити відомі місцеві медіа і перетягнути увагу на себе. Ми скоріше йдемо створювати конкуренцію і розвивати той медіаринок, пропонувати абсолютно нову нішу, якийсь інший підхід. І, до речі, медіаринок місцевий дуже по-різному реагує на нашу появу там, в нових регіонах. Хтось хейтить, хтось починає взаємодіяти, хтось намагається співпрацювати, хтось навпаки проситься примкнути до нашої мережі. У нас є така можливість працювати по принципу франшизи, і ми її надаємо тим редакціям, які хочуть спробувати себе в онлайні. От зараз у нас є вже десь чотири, може, редакції, п'ять, які прийшли до нас колишні газетярі. Вони продовжують видавати свої газети, але паралельно співпрацюють з нами в онлайні.
От якраз ви вже торкнулись і газетярів, а мене зачепила ваша думка, що подекуди по якихось громадах є ваша вже віддана аудиторія, які і розпочинають, і закінчують свої дні з Район Ін. Чи можемо ми вважати, що ваші сайти, яких уже цілих шістдесят три у дев'яти областях України, можливо, стали такою сучасною альтернативою для газет, які колись були у цих районах, але ми розуміємо, яка ситуація в Україні з друкованою пресою цих газет стає все менше, а людям все одно хочеться знати новини про своє місто, чи своє містечко, чи своє селище і орієнтуватися у тому, що відбувається в просторі навколо себе.
Мабуть, нам треба було почати з того, а звідки ми ж самі взялися. Справа в тому, що Район ін ю ей – це колишня газета, відома в нашому регіоні «Сім'я і дім». І в дві тисячі чотирнадцятому році наш медіахолдинг, він взяв курс на цифровізацію, і саме тоді з'явилося три онлайн-проекти, які змінили бренд, бо ж не знали, який може спрацювати. І Район ін ю ей – це один з проявів реінкарнації колишньої обласної газети «Сім'я і дім». От якщо хтось зараз мене слухає з Волинської області, їм точно серденько відгукнеться, бо та газета була дуже знайома всім волинянам, в кожній родині її виписували в той чи інший період, і вона реально мала армію своїх прихильників. У нас оцей Період переходу з друку в онлайн такий повний тривав десь три роки, з чотирнадцятого по сімнадцятий рік. Я ще навіть застала газету і рік її редагувала, відходила від роботи на районі, а концентрувалася саме на друкованому медіа. Тому я би не сказала, що наше існування якось пов'язане з існуванням районних газет, тому що ми не ставили собі за мету відібрати їхню аудиторію чи їх, якось їх добити, бо друковані газети, ну, завжди якось останні роки переживають складні часи, та?
Вони давно переживають, вони давно переживають.
От вони хронічно складні часи, і ми намагалися з багатьма газетами встановити якусь співпрацю, і були такі журналісти місцеві, які охоче йшли на контакт. От, наприклад, у нас була така історія в Шацьку, коли двоє журналісток місцевої газети пішли паралельно до нас на роботу, і тираж їхньої газети зріс. А чому так сталося? Тому що е, онлайн-медіа – це газета кожен день, і постійно треба ворушитися, аби наповнити стрічку новин, а регіональні медіа складно робити на місцях, коли в тебе нема потоку звідусіль, треба інформацію постійно роздобувати. І дівчата почали працювати щодня більш інтенсивно, але паралельно давали свої ексклюзиви і в газету. Газета стала цікавіша. І я зараз це говорю не з оцінки ну, людини-конкурента чи читачки. Я цієї газети ніколи не читала. Це з їхніх слів, що їхній тираж зріс, тому що газета стала цікавіша, більше матеріалів, які вони готували ексклюзивно. А є газети, які досі з нами там, ну, намагаються щепитися там за якісь найменші непорозуміння по-різному. Ми, навпаки, стараємося розвивати медіаринок, де б ми не були, і давати можливість додаткового заробітку, бо аудиторія газет і аудиторія онлайну, принаймні десять років назад, була різна. Зараз вона дуже часто пересікається. І от е, мені наш один з е, читачів розказував приклад про свою маму. Мам, мамі сімдесят років, і син, який проживає в Луцьку, я нашим прихильником подарував їй планшет. А мама його завжди передплачувала місцеву газету. Зараз вона продовжує передплачувати місцеву газету, яка також має інтернет-версію, але читає паралельно райони на своєму великому планшеті і ділиться новини своїми, новинами нашими зі своїми подругами е, на лавочках, ну, в особистому спілкуванні. І сучасні пенсіонери – це інші пенсіонери, які були десять-двадцять років назад. Вони всі з гаджетами. І наша аудиторія зараз, де б ми не були, дуже доросла. От ми починали в п'ятнадцятому році, це в основному було у нас найбільший стовпчик по аудиторії двадцять чотири тридцять п'ять років. Зараз це ядерна тридцять п'ять сорок п'ять, але якщо взяти всю аудиторію, порахувати, яка з п'ятдесят п'ять плюс, То вона займає більшість.
Це дійсно дуже цікаво, але тут, ну, і вплив діджиталізації держави в смартфоні, все це, звичайно, впливає.
А вже ж.
І мені ще тут цікаво стало, от якраз згадана вами пані, можна сказати, вона і наче як представниця гіперлокального медіа, по-своєму гіперлокальне медіа, поза як розповідає своїм подругам під будинком про новини, про які прочитала. І мені цікаво, а яку, можливо, найменшу громаду охоплює район ін ю ей, в якій це області сайт для, ну, найменшої кількості людей запущений, скажімо так?
Здається, що це район Демидівка в Рівненській області. У нас аудиторія цього сайту складає від двох до п'яти тисяч читачів. І, ну, в загальних масштабах це виглядає, що це, ну, дуже маленьке медіа, яке не впливає ні на що і взагалі для чого ми працюємо. Ну, коли подивилися ми на е, аудиторію, е, на населення тої громади, того містечка, то воно десь таке і є. І навіть наша е, там аудиторія часто і перевищує кількість населення. Ну, звісно, в інтернеті кордонів нема, читають усі. А інший такий приклад – це той же Шацьк. Шацьк – це десь п'ять тисяч населення, а громада колишнього району, вона зараз там переважно об'єднана навколо Шацька, це максимум п'ятнадцять тисяч населення. Відвідуваність сайту «Район Шацьк» не менше п'ятдесяти в звичайну погоду, а коли в нас туристичний сезон, це сто і більше тисяч в місяць користувачів. Тому що всім треба поїхати на озера, і в нас аудиторія зі всієї України, а в нас там фотографій шацьких заходів сонця <laughs> дуже багато, і наша аудиторія зростає, всі хочуть подивитися фото з пляжів, красунь і красунів, красенів, <laughs> які там купаються. Тому це сайт один з таких найцікавіших прикладів, як гіперлокальне медіа стало його вікном в глобальний світ, коли ми суттєво доклалися до того, щоб певна там громада, територія, її принади, її бізнес були видимі.
Щодо докладання до цієї видимості, тому що ми розуміємо, шістдесят три сайти – це величезна кількість людей, які працюють у мережі для того, і аби наповнювати контентом, і аби люди бачили цей контент і так далі. І з чим ви зараз стикаєтеся, які виклики має мережа і на четвертий рік Великої війни, і загалом з п'ятнадцятого року, так, ви існуєте, ви вже виникли тоді, коли Росія чинила агресію щодо України. Що зараз найважче шукати? Фінансування для роботи чи, можливо, людей, які би працювали? Тому що, ну, ми також свідомі того, що зараз часто і з пошуком людей є проблема.
Тут треба, напевно, відкривати книгу скарг <laughs> і загинати пальці. Навіть не знаю, з чого розпочати. Але Згадані вами проблеми люди і гроші, вони є базові. І е, люди – це проблема складніша, ніж гроші. Це от е, перше, що хочу констатувати. А ще е, чому не гроші головне? Е, бо іноді можна знайти фінансування, а не буде кому заплатити ті гроші. Нагадаю, ми працюємо в громадах, в районах, де дуже важко знайти професіоналів в медіасфері. Це складно навіть в Києві. А що говорити про маленькі громади? Тому ми багато докладаємо зусиль для того, щоб навчити з нуля людей будь-якої професії, які у ній зацікавлені. І це один з наших напрямків, де ми популяризуємо професію журналіста і проводимо власні школи, власні навчання, власний весь медіафорум. І на це ми часто шукаємо фінансування. Щодо того, де в принципі ми гроші беремо, то ми, напевно, як і всі, чого тільки вже не пробували. Тут я не відкрию жодної таємниці, ми заробляємо в першу чергу на рекламі, якої, звісно, не вистачає на те, аби медіа нормально розвивалося. Ми дуже інтенсивно працювали останні роки з грантами, які використовували як інвестиції в розширення, в експерименти, в матеріальну базу, в навчання людей. Але тут у нас теж настав колапс, як і в усіх. Зараз ми працюємо над тим, щоб популяризувати, ну або навіть, я б сказала, формувати нову культуру споживання медіа, це читацьке фінансування. Багато сил ми докладаємо. І я надіюсь, ми зробимо свій великий внесок взагалі в цей напрямок для українських видань, бо ми, ну, працюємо от на самому, як сказав один колега з Миргорода, на самому інформаційному дні. Нижче ми вже не опускаємося. Ми працюємо в громадах безпосередньо з людьми, які живуть в найменших містах і селах України. Ну і чому нам все ж таки вдається залишатися на плаву і не закриватися, а розвиватися? Ми багато уваги присвячуємо саме менеджменту, способам оптимізації, автоматизації. І ми, як мережа, багато запозичуємо саме з бізнесу. От виявилося, що адміністрування, управління тридцятьма сайтами, воно не відрізняється від управління шістдесятьма сайтами. Я припускаю, що якби в нас було сто сайтів, це було б приблизно такі самі зусилля, тому що
Коли буде сто сайтів?
колись буде, <laughs> Коли, колись буде, та?
<laughs> Отак будемо казати, так, так.
Я впевнена, що буде, можливо, не сто, можливо, якась інша цифра, скільки у нас там точно районів, сто з чимось, сто двадцять п'ять.
Ви слухали розмову з Наталією Пахайчук, шеф-редакторкою національної мережі гіперлокальних медіа, що працює у різних регіонах України «Район ін ю ей». В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо, а не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.